Продається затишний будинок з усіма зручностями, розташований у мальовничому селі Мар'янівка Березівського району Одеської області, лише за вісімдесят кілометрів від Одеси. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто шукає спокійне життя в гармонії з природою. Будинок площею сімдесят чотири метра квадратних, побудований з надійних матеріалів і готовий для проживання. У будинку дві просторі кімнати, кухня, ванна кімната та коридор. Житловий стан дозволяє одразу заселитися. Особливої уваги заслуговує нова система опалення. У будинку встановлено газовий котел, який ефективно працює в парі з новими батареями та сучасними пластиковими трубами. Для додаткової автономності є котел на дровах. Це забезпечує тепло та комфорт у будь-яку пору року. Металопластикові вікна зберігають тепло взимку та захищають від спеки влітку. Ванна кімната обладнана якісною сантехнікою, сучасна ванна, зручна душова кабіна, стильний унітаз, функціональний умивальник. Оздоблення ванної кімнати виконане із сучасної плитки, яка додає інтер'єру затишку та гармонії. На кухні також використано якісний кахель, який робить її практичною та легкою в догляді. Ділянка площею тридцять дві сотки дозволяє не лише насолоджуватися простором, а й займатися садівництвом чи городництвом. На території є плодовий сад, город, гараж для автомобіля та підсобні приміщення для зберігання інвентаря. Будинок підключений до централізованого водопроводу. Також є власна свердловина для автономного водопостачання. Каналізація, септик. Село Мар'янівка має розвинену інфраструктуру. Природа навколо вражає своєю красою, створює ідеальні умови для відпочинку на свіжому повітрі. Цей будинок – поєднання затишку, сучасних зручностей та прекрасного природного оточення. Телефонуйте за номером, вказаним в оголошенні під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступних наших відео.